Тепер ми дивимося на дебагери Thonny. У Thonny є два режими дебагера – nicer і faster. Вони трохи відрізняються і обидва корисні. Той варіант, який називається faster, це варіант, який схожий на звичайний дебагер. Nicer – це варіант, який підходить для початківців, коли ви хочете зрозуміти, як Python виконує якийсь вираз, що він спочатку робить. Тут ви можете покроково по всьому пройтись. У нас є якийсь код. Для того, щоб запустити дебагер, ви можете натиснути тут жучка. Але тут за замовчуванням є якийсь режим, і вам треба подивитися, який режим буде запускатися за замовчуванням. Це ви йдете в Options, і тут є Debug, і у мене за замовчуванням faster. Насправді, напевно, варто залишити саме faster варіант або поставити, якщо у вас інший, тому що це умовно просто звичайний дебагер. Тепер для того, щоб запустити інший варіант nicer, ми натискаємо Run, і ми натискаємо тут Debug Script Nicer. Тепер у вас тут є декілька кнопок. Нас зараз цікавить кнопка Step Over і Step Into. Step Into означає показати вам, як Python вираховує те, що у вас написано, тобто як він виконує той вираз, який ви написали крок за кроком. Перший вираз у нас не дуже цікавий, ми просто створюємо змінну. Тому якщо ми тут підемо Step Into, він покаже, що це рядок, потім скаже, що створюється змінна, яка посилається на цей рядок, не дуже цікаве. Але коли ви далі натискаєте знов Step Into, ви вже на цьому рядку, і дивіться, що відбувається. Він зараз вам підсвітив mark lower. Далі ви натискаєте Step Into, і він говорить: перше, що мені треба виконати, це зрозуміти, що таке mark. Mark – це у нас змінна. І Thonny показує вам, що він підставляє туди рядок, і показує, який. Далі наступна дія – зробити lower з цим рядком. І він показує, що зробив lower, оце результат. І тепер цей результат вже записується в змінну result. Далі у нас дві змінні просто створюються. Це знову не дуже цікаво, тому ви можете натискати тепер вже Step Over. Step Over означає, що ви не хочете по цьому виразу проходитись крок за кроком, ви просто хочете пропустити цей рядок або цей вираз. Якщо зараз підсвічується тільки рядок, це ви пропускаєте тільки рядок. Наступний рядок теж пропускаємо. Тепер знов натискаємо Step Into. Thonny нам каже, зараз у мене вираз праворуч A плюс B. Для того, щоб це зробити, треба зрозуміти, що таке A. Вставляє A, це 10. Тепер треба зрозуміти, що таке B. Вставляє B, це 5. Тепер робить суму, це 15. І записується в змінну. Тепер у нас є наступний вираз print sum result. Він говорить sum result, це 15. Ми тільки що це дивились. А тепер він говорить, треба зробити print. І він говорить, результат виразу print щось, це none. Це він просто вам показує, що цей вираз повертає none. Він нікуди не записується, але Thonny вам все одно показує, який буде результат. І на цьому все. Ви тепер можете кожен вираз проходити покроково і дивитись, що там Python робить. І якщо у вас є якийсь складний вираз, який ви не розумієте, чому працює саме так, цей режим вам підкаже, як, коли і що працює, і що в першу чергу робиться.
Тепер ми дивимося на те, як працює дебагер faster. Це умовно звичайний дебагер. Якщо ви ним користуєтесь, ви робите те саме, що ви робили на Python Tutor, тобто ви виконуєте код рядок за рядком. Якщо ви тут говорите step into, нічого такого дивного не відбувається, тобто кожен рядок виконується за раз. І ми йдемо рядок за рядком, і ви бачите, у вас є print, у вас є праворуч тут змінні. Тут шрифт не дуже великий, але ви бачите, як з'являються змінні. Тобто ви йдете крок за кроком, ви бачите, print змінюється, ви бачите, тут частинки змінюються. Тобто головне, що ви бачите всі свої змінні, ви йдете покроково за кодом, і ви бачите print так само, як на Python Tutor. Тобто все максимально схоже на Python Tutor. Але тепер ви можете працювати з сторонніми файлами, сторонніми модулями, реально підключатися до якогось обладнання, і поки ви з ним працюєте, щось намагатись тут покроково робити. Загалом можливості набагато більше, тому що ви можете працювати з будь-яким кодом, запускати дебагер. Тепер дивимося на ще один приклад. Тут не дарма є кнопки Step Over і Step Into. В варіанті дебагеру Faster вони також працюють. Але коли ми говорили про дебагер Nicer, кожен раз, коли ми говорили Step Into, це означало "розклади мені логіку роботи цього виразу". А коли ми тут говоримо Step Into, це буде означати "піди за кодом кудись всередину". І, наприклад, якщо цей рядок коду — це ось такий рядок, який означає, що ми з якогось модуля беремо якусь функцію, то коли ви скажете step into, то не піде в цей модуль. Тобто, якщо ми зараз скажемо запустити дебагер faster і скажемо не step over, а step into, він кудись пішов. Тобто він побачив, що ми там ходимо в модуль IP-адрес, і він пішов в цей модуль IP-адрес. І ви бачите, що тут купа змінних, щось дивно відбувається. Якщо вам треба звідси вийти, ви говорите step out. Тепер тут, навіть якщо ви говорите step into, тут немає куди зайти, і він не заходить, наприклад, в метод lower, але коли ви говорите тут, наприклад, step into знов, вже функція IP-адрес, він вас знов веде кудись в якийсь файл. Коли це стандартна бібліотека або сторонні модулі, які написані на Python, дебагер може вас туди завести, тобто показати вам там код всередини. Зараз це може виглядати абсолютно не потрібно, тому що, ну, нащо вам туди йти в якийсь сторонній модуль. Але далі вашим стороннім модулем буде ваш файл якийсь. Тобто ви будете брати функції з іншого вашого скрипту, вашого файлу і використовувати їх. І коли вам треба буде зрозуміти, чому десь помилка, у вас інколи ця помилка, вона буде в іншому файлі. І тому можливість дебагером зайти в інший файл, тому що ви використовуєте функцію з того файлу, вона дуже корисна. Просто не зараз, тому що ми не говорили про функції, ми не говорили ще про те, що ви можете використовувати свій код з іншого файлу. Тому зараз, якщо випадково сюди зайшли, виходимо, говоримо step out. Тобто поки що, поки ми не знаємо про функції, нам не потрібно нікуди заходити, тому що ми просто ще не писали функції, а заглядати зараз сторонній код, де дуже багато всього, не дуже корисно. Тому виходить так, що зараз, якщо ви працюєте з дебагером faster, тобто зі звичайним варіантом, ви говорите step over, step over, step over. Тобто запустили дебагер, за замовчуванням у мене звичайний, і говорите step over. І відповідно, якщо це цикл, наприклад, ви таким чином можете покроково йти по циклу.
Зупинити дебагер є кнопка Stop. Якщо ви випадково забули десь зупинити дебагер, у вас може бути таке, що ви раптом не можете редагувати якийсь файл, який щойно працював, натисніть зайвий раз, якщо що, на стоп. Просто, можливо, дебагер працює в іншому скрипті зараз, ви його не зупинили, і тому він не дає вам щось робити далі. Тобто наразі два варіанти дебагера в Thonny. Nicer. Кожен вираз показує, що він там робить, що підставляється, яке значення, в якому порядку. Faster. По рядку йдемо і виконуємо код. Тобто faster варіант – це Python Tutor. Nicer варіант – це зрозуміти, як кожна маленька частинка працює. Після того, як ми поговоримо про функції, ми ще раз повернемося до Thonny, ще раз повернемось до дебагера і вже поговоримо про те, як він переходить в якісь інші функції, в інші файли і показує вам там код.